Це нам і Кіт Келагер, генеральний прокурор, і шмигальня, і мусарня. Пиздіть, ходить там в інтернеті, блядь. Одне діло. А оце по цьому селі пройти з одної точки, ну, грубо кажучи, з одного краю в інший, це гемор. І в півіхи стволка сто двадцять. І борти підарські висять, а там добрий вечір, блядь. І розказуй, що ти хочеш. Хоть до утра, блядь. А Шмигаль, Умєров, Сметанін, Камишин, сто тисяч бракованих мін. Оце у вас, імбіцилів, сюди, блядь, тварюк. Понимаєш, що тут прилітало все по вас. Оце ж сто двадцятий сюди прилетів. Опять прилетів, да?
Ще ближче, да.
Сука, походу, блядь, мабуть, мавіком спалив. Я просто не можу отсюда понять. Ну там, де нас ще накриває, походу. Так є, блядь. Смалить і смалить. А, так я не доказав. Оце ж шмигальня мусарня, да? F P V чи Мавік? От сука. Если зависне, сейчас попробуем сбить. І тут модернізували калашмат, он, бачите, звичайний автомат Калашникова. Модернізували, попробуємо оптики. Бо минулого разу щось не дуже вийшло. Мавік метрів на триста висів. Висить десь, да?
Ні-ні.
Пішов. Ото там. Ото там добрий вечір уже. Треба стати. Так я за що? Поки, блядь, не буде покарання, а при зелених, зеленориговських імбецилах його не буде. Поки й будемо ми оці села, блядь, кончать, тому що якби були лінії оборони, села б ніхто не чіпав, а їх немає. От сука, да?
Перекліпався, як п'яний до радіо.
А, а сидить висить, наверное, падла.
Та, блядь, коригує, падло. Короче, ладно, ка- казацтво. Будемо ми щось робити, рухатися, бо на одній точці зависати теж не дуже хорошо, тим більше, коли погода, вон, бачите, яка ясна. Що капець, нічого хорошого. Тому, казацтво, вам всім розуму, бо вже війна закончилася, в нас вона тільки не закончилася отут ово. Ого. Та ні, метрів сто, да?
Ага.
Якщо зависне, можна влупити.
Нехер делать.
На скорості бить, це тільки себе спалить.
Не, на скорости навряд ли, а вот завис, наверное.
Короче, да, казацтво. Повилазили вже залізні потужні, я вже не зламні, чи які вони, чи, блядь, непридатні. Уже е, Буданов президент, Усік президент, Залужний президент, Порох президент. Мені іноді здається, що я живу в якійсь країні лол чотириста чотири. Якщо ще на наступних виборах, а вони скоро будуть, ви проведете якогось сивочолого, блін, або, бля, Юльку, Жульку, да? Або пасічника, або Голобородька, блін, то вас самих надо, блядь, сюди всіх виперти, блін. І поки ви ума не наберетеся, півіха?
Не.
Я думаю, на екскурсію от за весь час із Верховної Ради одна Юля Яцик приїхала. А от чотириста п'ятдесят зелених кнопок, приїжджайте, організуємо вам екскурсію. Воно де посадка, бачите, за болотом. То минулого разу туди вертушки розряджалися. Приїдете тут Хламідія, Арахамія, Коля Коклета з пістолетом, очкошники.
Хай руками здесь помотаем.
Руками, да, тут помахаєш, да? Розкажеш.
А то пацанов нормальных, адекватных трогаешь секунду, а сам боишься сюда приехать.
<laughs>
Приїхав би, що про, провели б тебе, блин, по центральной вулиці, блин.
Тут ніякої війни не треба, тут.
Сука, и, и памперс тебе не поміг би, блин. Срал бы так бы, блин. То, блин, пацани, блин.
Що, будемо двигати?
Да, думаю, да.
То давай потихеньку попід краєм. Ладно, казацтво, вас всіх обняли. Все буде Україна, слава нації. А ця мусарня шмигальня має, блядь, рано чи пізно піти на фронт, бо, ну, далі воно так продовжуватися не буде. п'ять відсотків поліцейських вам респект і подяка, і дев'яносто п'ять відсотків тилових крис ухилянтів. В Т Ц К позалазили в мусарку і крутять цивільних. Це неправильно і за це буде покарання. Обов'язково. Давай попід краєм, блядь.